Вас, друзі, вам послання від вищих сил та від вашої душі. Дивимось на трьох оракульних колодах. Отож, дружба, полюбіть себе і зберіть всю свою не... Ага, всю свою ранимість. Ну, подолайте свою ранимість, будьте відкритими більш, е, тримайте зв'язок, довіряйте, тримайте зв'язок із Всесвітом. Дружба, е, відкритість, зв'язок зі Всесвітом і любов до себе. Які три цікавих послання. Зараз ми їх спробуємо пов'язати за допомогою розкладу на картах tarot. Отож, дивимося. Хтось, ви знаєте, тут буде прийматися рішення між чоловіком та жінкою. Це рішення стосується м- оновлення у стосунках. Так, ви хочете, щоб ці стосунки перейшли на більш стабільний рівень, на інший рівень. Ваша взаємодія вам вже дається, ну, з тяжкістю, оскільки ви чекаєте чогось більшого від цих стосунків. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, той, хто, на, хто дивиться цей розклад. І ось час настав, час настав приймати певне рішення. І вам кажуть, керуйтеся у прийнятті цього рішення, керуйтеся любов'ю до себе, не забувайте про свою свободу, про свою, про своє волевиявлення, про свої бажання. Будьте дружелюбними, будьте відкритими, довіряйте і приберіть свою ранимість. Тут потрібне тверезе мислення і активність, активний прояв е- енергії. Енергії повинні відчуватися у цих стосунках. Вам кажуть, щоб ви не наступили знову на ті самі граблі. Ви цього боїтеся і це може статися, але ні, цього разу це не станеться. Ви вже пройшли цей урок. Трансформація така вже відбулася всередині вас. Просто знайте, що при прийнятті цього рішення, яке щодо ваших стосунків, керуйтеся ось цими порадами, які дають вам вищі сили. Ну що ж, хай так і буде, нехай вам щастить!